Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я закликаю вас послухати оголошення про найближчий семінар, який ми проведемо 20 лютого о 20:00, і називається він «Телегонія». Семінар оновлений, мною перероблена основна практика, яка так і називається «Телегонія». Я додав туди елементи квантової фізики для того, щоб він відповідав сучасним вимогам. Ми звикли думати, що стосунки – це тільки почуття. Насправді це далеко не так. Минуле не залишається в минулому, воно залишає свої сліди в нашій пам'яті, в нашому тілі, в нашій підсвідомості, в нашій психіці. І ось ці сліди спотворюють нам подальші взаємини вже в цьому втіленні, тому що телегонія, вона стосується не тільки ось цього нашого проявленого життя, а й попередніх життів, де багато хто із нас переживав гвалтування, переживав приниження, переживав дуже жахливі сцени, які стосуються інтимного життя. Нам здається, що новий партнер – це чистий аркуш, але це далеко не так. У нього також є, так би мовити, шлейф телегонії, і це все привноситься у нові взаємини і спотворює і вашу дітородну функцію, окрім просто психічних, так би мовити, наслідків для вас. Тому, друзі мої, щоб позбутися від тих слідів, які нанесло вам оце явище, про яке не дуже люблять зараз говорити, телегонія, тому що воно болісне, ви <laughs> ще бачите зараз оці всі скандали, пов'язані з розкриттям файлів Епштейна і так далі. От, і людям стає дивно, хто ж тоді насправді нами править, справжні якісь моральні виродки. От, так для того, щоб і ми з вами не несли ось такий тягар, а цілком може бути, що в минулому за нами тягнеться такий шлейф, і створений цей семінар, який називається «Телегонія».
Семінар допомагає відновити відчуття цілісності без тягаря минулого. Він допомагає вам очистити свою підсвідомість, зберегти внутрішню чистоту і гідність. Я закликаю вас долучатися до нашого телеграм-каналу, підписуватися, вирішувати там фінансову складову цього питання. От, і тільки після цього ви можете включитися в цю роботу. Телеграм канал вміщає до 200 тисяч бажаючих, тому місце там є. А план семінару такий: це 6 практик, які концептуально між собою пов'язані. Ну, шоста практика є такою бонусною. Перша називається «Усвідомлення своїх проблем». Друга – «Кармічні вузли». Третя – «Телегонія». Четверта – «Звільнення підсвідомості». П'ята – «Священний союз». І шоста, я вже казав, бонусна практика – космічна ініціація. У нас є правило, що на екваторі цього семінару, після там третьої практики, ми робимо 5-7 хвилин перерву, щоб ви отямилися, прийшли в норму, тому що, ну, почитайте там в телеграм-чаті цього каналу Телегонія, які там враження. Дуже часто це супроводжується звільненням душі від тих тягарів, тобто сльози у людей, це викликає такі сильні переживання. Так ви очищуєтесь, так ви зцілюєтесь від елементів цієї телегонії. От, тому цих 5-7 хвилин вам треба для того, щоб ви повернулися до нормального відчуття і могли працювати далі над тим, щоб закріпити ось ті речі, які вже відбулися, для того, щоб ви дійсно війшли в це нове життя уже без тягара минулих переживань, які пов'язані із вашими інтимними взаєминами. Ще раз закликаю вас долучатись до нашої роботи. Це все робиться для вас, це все робиться за мінімальні можливі кошти, тому що я знаю насправді, скільки має коштувати такого роду практики. От, і повірте мені, це, ну, мінімальна можлива оплата, яка сьогодні прийнятна в умовах, в яких ми знаходимося. Тому ще раз закликаю вас, долучайтесь до нашої роботи.
Наберіться мужності провести 2 години, щоб очистити себе на всіх рівнях і відкрити можливість для нового вашого життя, для життя в умовах цілісності, в умовах звільнення від тягаря телегонії. Це інша якість життя, повірте мені. До зустрічі! Бережіть себе. Над цією практикою в першому варіанті довелося працювати десь півроку. І ще декілька місяців мені знадобилось для того, щоб розширити і наповнити цю практику, цей семінар новими якостями і новими, які відкривають для вас нові можливості. Тому приходьте, долучайтеся, навчайтеся. Зверніться за посиланням під цим відео, там все зрозуміло, як долучитися до цього семінару, і як провести автоматичну проплату за нього і так далі. Бережіть себе, до наступної зустрічі. Намасте.